Богуславський гуманітарний коледж представляє виставку робіт спеціальності Образотворче мистецтво. Виконання різноманітними техніками і засобами. Тут ми бачимо і були і гравюри, і три де об'єкти навіть створюють. Яскраво, цікаво, молодці наші студенти, гарно і малюють, і ліплять. А ще картини маслом, аквареллю вчаться малювати. А виставка для того, щоб вміння продемонструвати. Дивіться, як їх навчають, тих, хто до коледжа вступають. Якщо є хист, його потрібно розвивати і до нас в коледж поступати. Живопис і скульптура – це невід'ємна частина культури. Портрет, пейзаж і натюрморт, художній і народний орнамент і життя із Кайдашевої сім'ї. Тут ми бачимо і сварки, і бійки, і любов, пейзажі Росії. Семигори і Богуслав Нечуй Левицький прославляв.